Ресторан «Рів'єра» відкрили у 1935 році. Він мав велике приміщення, майданчик для оркестру і танців, а також окремі альтанки. «Рів'єру» полюбляли відвідувати представники київської богеми: поети Микола Бажан і Максим Рильський, актор Олег Борисов, оперний співак Михайло Гришко, а також комедійний артист Юрій Тимошенко «Тарапунька». Заклад пропонував найрізноманітніші страви: осетрину, сьомгу, чорну та червону ікру, курчат табака, кабанину в ягідному соусі. Напої також задовольняли будь-який смак: молдавські та грузинські вина, вірменський коньяк, горілка з перцем. Під живу музику оркестру розпочиналися танці. До речі, жива музика була майже у всіх київських ресторанах того часу. Вид із ресторану був неймовірним – на Дніпро та Поділ. Після будівництва мосту метро і запуску метрополітену на лівий берег, головна зона відпочинку з паркової алеї перемістилася в гідропарк, і всі розважальні заклади всередині 60-х років закрили. Неподалік від ресторану «Рів'єра» знаходився ресторан «Кукушка», який мав таку назву, тому що знаходився в місцевості, яку називають Кукушчиною дачею. Назва великої території нижніх наддніпровських терас від Аскольдової могили до колони Магдебурзького права. Він був побудований в кінці 30-х років і одразу після війни відновив свою роботу. Комплекс складався з зимового та літнього ресторанів, а також двох маленьких кафе з буфетами. Вид з ресторану на Дніпро і Задніпров'я був неперевершений. Тут святкували весілля і дні народження. Також місце було популярне у київської богеми. Після банкетів люди відправлялися на прогулянку по Петрівській і Парковим алеям. Популярними стравами були курча табака з соусом ткемалі та заєць під сметанним соусом. Колориту надавала жива музика циганського вокально-інструментального оркестру. Ресторан «Динамо» був побудований разом із усім спортивним комплексом. Будівництво було розпочате у 1932 році і завершилося у 1934. Спортивний комплекс був розташований на місці колишнього саду Шато де Фльор, який знаходився тут до революції. Проект ресторану розробив відомий архітектор Йосип Каракіс. Спочатку ресторан планували побудувати в конструктивістському стилі. Однак у той час конструктивізм поступово втрачав популярність, поступаючись місцем класицизму та неоампірному стилю. Тож у проект внесли певні корективи.
Ресторан «Динамо» був місцем зустрічі партійної і військової еліти. В ньому також проводились урядові банкети. У 1936 році, після чергового банкету військового керівництва, обвалилася стеля у головній залі ресторану. Основною причиною були зміни у конструкції перекриття, які були зроблені всупереч рекомендації архітектора. Тієї ж ночі Каракіса заарештували, але потім відпустили після втручання командувача Київського військового округу Якіра. Ресторан пропрацював до початку 90-х років. Потім в ньому був відкритий нічний клуб. У 2007 році будівлю намагалися знести, проте цього так і не відбулося. Нині в будівлі ресторану працює коворкінг і ресторан, але вже під іншою назвою. Які ж були ціни в ресторанах Києва у 1952 році? Треба зауважити, що тоді середньомісячний дохід родини з чотирьох осіб, двоє дорослих і двоє дітей, складав приблизно 700 карбованців. Сніданок – 2 смажених яйця, 1 карбованець, булочки з маслом – 2,5 карбованці, кава з вершками – 1 карбованець 75 копійок, обід – м'ясна страва з картоплею та овочами – 3,5 карбованці, салат – 1 карбованець 90 копійок, булочки з маслом – 2,5 карбованці, тістечка – 3,5 карбованці, какао – 2,5 карбованці, вечеря – страва з м'яса та овочами – 3 карбованці, булочки з маслом – 2 карбованці, морозиво – 5 карбованців, кава із вершками – 1 карбованець 75 копійок. Інші страви: сир – 4 карбованці, ковбаса – 7 карбованців, лосось – 5 карбованців, ікра червона – 12 карбованців, горілка 150 грам, 10 карбованців 90 копійок, коньяк 150 грам, 18 карбованців, пляшка пива – 6 карбованців, пляшка шампанського – 42 карбованця. У 1950 році проживання в готелях коштувало: номер на 2-10 місць – 7 карбованців за ніч, окремий номер – 15 карбованців, окремий номер без ванни в готелі «Інтурист» – 25 карбованців за ніч, окремий номер з ванни – 35 карбованців, номер з двома кімнатами і ванною – 50 карбованців за ніч. За 2 роки до відкриття ВДНГ у Києві, тобто у 1956 році, на території виставки відкрили ресторан «Лебідь». Ресторан розташовувався біля ставка, по якому плавали лебеді. Спустившись сходами до води, відвідувачі могли погодувати цих граційних птахів.
А вже у 1959 році заклад отримав нову назву «Прага». Це сталося після проведення на території комплексу ВДНГ Чехословацької виставки. Кілька сотень чеських фахівців допомагали створювати новий образ ресторану, змінили освітлення, меблі, розписи на стінах будівлі, надали рецепти, навчали місцевих кухарів готувати, постачали продукти, фірмове чеське пиво, посуд і навіть уніформу для працівників. Ресторан користувався значною популярністю, тим більше, що в ті часи подібних закладів було лише з десяток. До страв української кухні додалися чеські делікатеси: яйця та стейк по-празьки, шніцель Брно, моравський горобець, салат Прага, кнедлики та суп-гуляш. До 1989 року Прага була відкрита для всіх відвідувачів. Однак після цього настали два десятиліття занепаду. Будівля поступово руйнувалася, а ставок заріс чагарниками. Лише у 2009 році розпочалися роботи з відновлення. І вже в 2011 році ресторан, зберігши свою назву, знову відчинив двері для гостей. На території ВДНГ також працювали ресторани «Весна» та «Літо», які були відкриті разом із виставкою у 1958 році. Потім ресторан «Весна» переробили в кафе. У них була літня тераса зі столиками, накритими парасолями. На сьогоднішній день будівля ресторану «Літо» знаходиться в занедбаному стані. Від неї залишились тільки стіни. А будівля ресторану «Весна» була відреставрована. Зараз в ній знаходиться офіс громадської організації. Ресторан «Рекорд» був розташований в будівлі Київського республіканського іподрому на Печерську, на вулиці Суворівській, 5, нині вулиця Омеляновича Павленка, 9. Іподром тут знаходився з 1867 року. Також це місце було відоме як Еспланадна площа. Тут проводились військові паради та огляди. У 1916 році замість дерев'яної будівлі іподрому збудували кам'яну в стилі неоренесанс за проектом архітектора Валер'яна Рикова, скульптор Федір Балавинський. Будівля мала трибуну завдовжки 125 метрів, яка вміщала більше 4 тисяч осіб. Іподром на Печерську вважався одним із кращих розважальних місць. Кінні перегони проводились по вихідним і святковим дням. У 1965 році іподром закрили, а його поле забудували житловими будинками. Будівля іподрому збереглася. Нині тут знаходиться Кримський дім. У телефонному довіднику 1949 року за адресою вулиця Червоноармійська, 22, нині вулиця Велика Васильківська, знаходився ресторан «Спорт». Потім він був перейменований на ресторан «Кавказ». Там подавали грузинські страви і грала грузинська музика. Неподалік від ресторану розташовувались Караваєвські лазні та кінотеатр «Київ». У 1977 році будівлю знесли і побудували інженерний корпус Київського метрополітену і вхід до станції площа Льва Толстого, нині площа Українських героїв.
Ресторан «Театральний» знаходився при готелі «Театральному» недалеко від оперного театру, на розі вулиці Володимирської і вулиці Леніна, нині вулиця Богдана Хмельницького. Ресторан мав два просторі зали, між якими розміщувався оркестр. В ресторані працювали циганські ансамблі, а також інші музиканти Київського об'єднання музикальних ансамблей. Там подавали дуже смачні котлети по-київськи. В ньому святкували весілля, дні народження і інші події. При готелі також була перукарня. У 1985 році ресторан і готель були закриті на реконструкцію. Зараз на місці будівлі готелю і ресторану знаходиться бізнес-центр. Ресторан «Лейпциг» був розташований неподалік Золотих Воріт, на розі вулиць Володимирської і Свердлова, нині вулиця Прорізна. Ресторан займав два поверхи. На першому поверсі була невелика сцена, де грала жива музика. В ньому подавали пиво «Радебергер» з НДР, а також страви німецької кухні. У 1990-х роках будівля, в якій знаходився ресторан, була визнана аварійною. Ззовні будівля була відреставрована, але нутрощі будівлі досі в аварійному стані. Ресторан «Київ» знаходився при готелі «Київ» на вулиці Володимирській, 36. Будівля готелю була зведена у 1880 році по проекту архітектора Шилі. Володіла готелем Анастасія Іллінська, і готель мав назву «Номери Іллінської». У 1901 році власником готелю став чеський громадський діяч Вацлав Вондрак і перейменував готель у Прагу. У 1913 році було добудовано три поверхи, а у 1914 році було зведено терасу для літнього ресторану на даху з чудовим видом на Софіївський собор. Після революції готель мав назву «Червоний Київ», а після війни мав різні назви – «Київ», «Театральний» і «Ленінград». В ресторані «Київ» подавали смачні котлети «Еней», зараз відомий як «Ескалоп», а також картопляні зрази, начинені капустою. Після 1991 року в будівлі розміщувався корпус готелю «Санкт-Петербург». Нині будівля знаходиться в закинутому стані. Власник будівлі судиться з Міністерством культури через непогодження проекту реставрації. Ресторан «Інтурист» діяв при готелі «Інтурист», який тоді знаходився на вулиці Леніна, 26, нині вулиця Богдана Хмельницького, неподалік від театру. В готелі зупинявся французький співак Ів Монтан, коли був на гастролях у Києві в середині 50-х років. Якість обслуговування і страв була на вищому рівні, для того, щоб справити враження на іноземних туристів. Там можна було з'їсти смачний стейк і навіть випити сік манго. Ресторан «Абхазія» знаходився в підвальному приміщенні біля центрального гастроному на вулиці Хрещатик. Вхід до нього був через арку з вулиці Хрещатик. Ресторан був відкритий на початку 1950-х років.
Ресторан «Дніпро» знаходився на Київському Подолі на вулиці Шолома-Алейхема, 12, нині вулиця Костянтинівська. При ресторані працювали швейцари і грала жива музика. Будинок на перетині вулиці Верхній Вал і вулиці Костянтинівської було побудовано у 1893 році за проектом архітектора Казанського для купця першої гільдії Івана Новікова. У будинку в різні часи були магазин робітничого кооперативу, книгарня, ресторан «Дніпро», Подільський РАЦ. Під час будівництва метрополітену частину будівлі знесли. У 2018 році будівля була відреставрована. Неподалік від ресторану «Дніпро» на вулиці Межигірській, 2, при будівлі Палацу культури «Харчовик», який був побудований на початку 30-х років, працював ресторан «Чайка». Плавучий ресторан «Поплавок» був розташований на набережному шосе. Окрім відвідувачів ресторану, сюди привозили дітей із літніх таборів, розташованих неподалік. Ресторан «Дубки» був відкритий наприкінці 1950-х років в щойно відкритому Голосіївському парку. Мав літній майданчик. Після того, як побудували у 1971 році ресторан «Дубки на Сирці», його назву змінили на «Джерело».